Звичайно, нас приїзд президента України в наш університет – це надзвичайно велика подія. Ми, Волинський університет – це класичний університет. Підтвердженням цього є ці програми, які виконуються в нашому університеті. І коли ми спостерігаємо за тим, як оцінює, як працює над реформою вищої школи президент України, ми бачимо, що зараз спостерігаються тенденції на виділення двох типів університетів в Україні. Це перший тип університету, це класичні університети, національні класичні університети, або їх ще називають класичні регіональні університети. Другий тип університету – це університет національно-дослідницький. Ми, як класичний університет, уявити його роль в нашій області можна намалювати такий трикутник. На одній вершині трикутника завжди знаходиться держава, яка будує свою систему освіти. На другій вершині трикутника знаходяться роботодавці, які хочуть мати підготовлених висококваліфікованих фахівців. Третя вершина трикутника – це сам студент, який часто має свою думку, відмінну від держави, відмінну від е, роботодавців.
Якщо нація хоче мати конкурентоздатність, виграти світове змагання, чи в економіці, чи в гуманітарній сфері, нація і держава повинні собі уяснити, що виграємо ми ринок і людську конкуренцію на базі двох речей – освіта і технології. Так будується сьогодні світ. Вибачте, не на вугіллі, не на руді, не на зерні, не на хімії, не на нафті, не на газі. Країна, яка володіє високим рівнем освіти, країна, яка володіє технологією, а освічена людина може формувати і обслуговувати технологію. Ця країна має перспективи виграти людську конкуренцію. Дуже важливо українську освіту інтегрувати до єдиного освітнього європейського простору. В травні дві тисячі п'ятого року ми підписуємо Болонську угоду, в рамках якої Україна інтегрувалася до європейського освітнього простору.
І якщо ми йдемо в виконання тих положень протоколу, починаючи з дві тисячі десятого року, диплом український про вищу освіту буде адаптований до європейського диплому. Говорячи про реформу вищої школи, ми почали розробляти проведення проєкту незалежного тестування, мета якого була дуже проста. Як зробити конкурс знань, а не конкурс хабарів. Сьогодні ми працюємо над тим, як об'єднати енергетичні системи, як стати членом Європейської енергетичної спільноти. І вісімнадцятого грудня я переконаний, що цей факт відбудеться. Ми працюємо сьогодні над єдиним небом Україна-Європейський Союз.